На мою думку, вже більш преміального трактора в Україні, як оцей Єврофенг 554 прошка, взагалі не існує. Кабіна, камери 360, самі широчезні колеса 12,4-28, євронавіска з єврофаркопом, регулювання руля, оновлена кабіна, все обшите пластиком, шумоізольована підлога, м'яка, до речі, жодної шпаринки ви тут не знайдете, є кондиціонер, є компресор, є ресивер, є великий бак, є усилені мости, 150 кг грузи спереду стоять, ззаду стоять усилені товщезні балансіри на задніх колесах, дві підножки, до речі, в цьому тракторі спереду, ззаду, додаткова оптика, компресор кондиціонера, само собою. Сама повна комплектація, яка існує взагалі в Україні за ціну 12300 доларів. Також можемо обміняти цей mini-tractor на будь-який ваш вживаний китайський mini-tractor.